Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, сьогодні ми з вами проведемо цікавий дослід і поглянемо, як рослини п'ють воду. Ви пам'ятаєте, що рослини завжди поглинають воду корінням? А якщо рослина зрізана, тобто вона без коріння, вона поглинає воду за допомогою стебла. Для проведення досліду нам знадобляться ємності з водою, харчові барвники різних кольорів, ложка для розмішування фарби, свіжі рослини. Я візьму листя пекінської капусти. В ємності з водою додаємо різні барвники. Висипаємо кожний барвник у окрему склянку з водою. Ретельно розмішуємо. І в кожну ємність опускаємо по листочку пекінської капусти. Залишаємо рослини на один день. Діти, ми бачимо справжнє диво природи. Кожен листочок зафарбувався в той колір, який ми додали до води. З цього досвіду ми можемо зробити висновок, що вода необхідна рослинам для життя. Разом з водою рослини отримують корисні речовини, розчинні в воді. В нашому випадку це були барвники. Діти, ви можете разом з батьками теж провести такий дослід вдома. Бажаю вам успіхів! До побачення!